Режиму Дуді кінець. В Польщі перемогу святкує опозиція.
Я багато років був політиком і спортсменом. Ніколи в житті я не був таким щасливим з цього другого місця. Польща перемогла, демократія перемогла. Ми усунули їх від влади.
Саме такими заголовками рясніють новини по всьому інтернету, але треба заспокоїтися. По факту для українців абсолютно нічого не зміниться. За попередніми даними опитувань з виборчих дільниць, «Право і справедливість» здобули 36,8%, громадянська коаліція 31,6%, третій шлях 13% і лівиця 8,6%.
Але, звичайно, перед нами все ще стоїть питання, чи зможемо ми перетворити цей успіх на наступний термін правлячої партії. І це те, чого ми ще не знаємо. Але нам потрібно мати надію, і ми повинні знати.
Слід зазначити, що усі ці партії одноголосно підтримують Україну, а от антиєвропейська і антиукраїнська партія «Конфедерація» набрала усього 6,2%. Скоріш за все, цей факт аж ніяк не задовольнив проросійсько налаштованих, тому вони вирішили піти навіть на провокації. Місцева влада Варшави заявила про вибухи на двох дільницях, але, на щастя, обійшлося без постраждалих. На місце приїхала поліція з саперами, все оточила і швидко розібралася з ситуацією. Правда, обійтися без казусів ці вибори не могли. У Люблинському воєводстві правоохоронцям довелося переслідувати члена виборчої комісії, який перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Виявилося, що він був заступником голови однієї з виборчих комісій. В крові у чоловіка зафіксували 0,3 проміле. От не вміють росіяни програвати. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Поки увесь світ, затамувавши подих, очікує вторгнення армії Ізраїля до сектора Газа, українська влада зосередилася на евакуації власних громадян. 16 жовтня з аеропорту Бен-Гуріон до Румунії відправився вже другий евакуаційний літак, на якому 155 осіб. Серед них 107 жінок та 23 дитини. Турне госсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена арабським світом дає свої результати. Один із потенційних учасників конфлікту, Іран, повідомив, якщо Ізраїль не атакуватиме його територію, то Тегеран не втручатиметься в конфлікт Тель-Авіва та угруповання Хамас. Таку заяву зробила влада Ірану. Тим часом Хамас готується до війни на своїй території та активно завозить зброю до сектора Газа. Ізраїльські військові продемонстрували партію перехопленої зброї та набої, які Хамас провозив у мішечках з-під рису. Як відомо, ізраїльські військові поки утрималися від наземної операції, нібито через погодні умови. Хмари заважають безпілотникам коригувати атаку.
Без сомнения, они готовятся войти. И я думаю, начнут в ближайшие дни. Возможно, это будет не полномасштабный штурм, а своего рода лоскутное одеяло из отдельных атак.
Тривають атаки сектора Газа з повітря. Ізраїльська авіація завдала 250 ударів. Військові та служба безпеки заявили, що ліквідували високопоставленого командира Хамасу Південного округу сектора Газа Матеза Ейда. З'явилися кадри нібито використання Ізраїлем лазерного променю для протиповітряної оборони. Щоправда, ізраїльський журналіст Ітай Блюменталь із посиланням на джерела в силах оборони Ізраїлю повідомив, що така зброя не використовується. Ізраїльтяни закликали цивільне населення сектору Газу до евакуації. Але голова палестинської адміністрації Махмуд Аббас заявив, що це неможливо. Американці його підтримали. Я чув безпосередньо від голови палестинської адміністрації Аббаса та практично від усіх інших лідерів, з якими я спілкувався в регіоні, що ця ідея не має шансів на успіх. І тому ми її не підтримуємо, заявив госсекретар США Ентоні Блінкен.
Як довго українці будуть без світла? В Україні розробили графіки відключення світла. Про це сказав голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Він зазначив, що відключення буде напряму залежати від інтенсивності обстрілів.
Говоримо про блекаут, тим більше затяжний, це означає, що вся енергосистема або більша її частина буде погашена протягом там декількох днів або навіть тижнів. Такий сценарій, мені здається, дуже малоймовірним.
Кудрицький заявив, що графік буде залежати від дефіциту потужності в системі загалом. Максимальне відключення можуть бути до 4 годин.
Стовідсоткової ідеальної рівномірності досягнути не можна, але більш рівномірними зробити їх можна, і в тому числі за рахунок того, що зараз місцева влада має набагато краще забезпечення автономними джерелами живлення, от дизель-генераторами, зокрема.
У Київській області графік вимкнення електроенергії передбачає 2 години знеструмлення, 4 години можливих відключень та 2 години зі світлом. У Дніпрі можливий графік відключення електрики 4 на 8, тобто жителі міста можуть бути 4 години зі світлом і стільки ж без нього. На Одещині 3 години знеструмлення, 3 години з можливим відключенням світла, 3 години з електроенергією. Однак найдовше без світла може залишатися Київ. Там відключатимуть електроенергію до 7 годин поспіль. Графіки вже затверджено, але поки не вступили в дію. Активація запланована одразу, як тільки росіяни відновлять атаку на енергетичну інфраструктуру України. Діліться своїми лайфхаками в коментарях, як ви підготувалися до зими і наскільки вирогідно такі графіки відключення. Лайк, підписка, команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Росіяни не відстають в нанотехнологіях. Там сидять неймовірні уми, які знають толк в розвитку. Ці уми вирішили, що треба ж вже почати обороняти свій флот. Тому до вашої уваги нова, найкраща система ППО у світі від росіян – ікона Фьодора Ушакова. Так, це та сама ікона, яку окупанти знайшли серед руїн розбитого штабу Чорноморського флоту. Цю ікону вони покатали Севастопольською бухтою, аби відігнати всю нечисть, таку як ракети та дрони. Для того, аби вберегти свій флот від морських дронів, окупанти ще вирішили встановити загородження на вході в ту саму Севастопольську бухту. Але чи допоможе їм це? Не факт. Як заявив представник ГУР Юсов, всі дії ворога для наших служб відомі.
Але це український Крим, і українці добре знають кожен куточок цієї землі, в тому числі і особливості діяльності ворога. Інформація з Криму у нас іде з багатьох джерел, і в тому числі тотальна підтримка місцевого населення забезпечує абсолютно повну картину дій ворога на тимчасово окупованих українських територіях.
Також він розповів, що сьогодні є вже системна робота, яка полягає в ударах по штабній інфраструктурі, логістичних центрах, шляхах постачання окупаційного корпусу, висадках десанту та розвідувальних рейдів наших спецпризначенців. Тому навіть ікона їм не допоможе. Та навіть і митрополити їм тут не допоможуть. Вони вже відрікаються від того Криму. Одного російського митрополита друзі по скрєпу відправили до окупованого півострову очолювати там РПЦшну митрополію. Але той щось не дуже оцінив це.
Колыма. Это Колыма. Это для нас он Крым. А для них это было место, где люди не жили нормально. Ссылали туда и Златоуста, и Климента, да, Папу Римского. На Колыму. Вот и мне на курорты Колымы.
Так, колишній псковський поп порівняв таку його ссылку з Колимою. Туди непогано було б відправити і Соловйова. Російському пропагандисту, до речі, нагадали інтерв'ю 2004 року, в якому він обіцяв відразу ж поїхати в Ізраїль, якщо там почнеться війна, і захищати євреїв. Але, як виявилося, балабол. В ефірі свого ток-шоу пропагандист намагався виправдатися і заявив, що так звана СВО заважає йому то зробити. А так би він одразу поїхав.
Я еврей, никогда этого не скрывал. В 2004 году, когда Была напряженность такая тоже. Я давал интервью какой-то молодежной еврейской газете. Я сказал, что если бы в Израиле началась война, то как еврей я бы поехал туда защищать мой народ. Я вам больше скажу, мне 60 лет, но если бы сейчас Россия не участвовала в СВО, то я бы отправился в Израиль. Я бы отправился в Израиль, потому что евреи со всего мира едут туда защищать свой народ после той ужасающей трагедии, которая произошла.
Геніально! Цікаво, що на це скаже Путін, який підтримує Хамас. Але таким, як Соловйов, на жаль, в Росії ще вірять. Такі відсталі люди, як, наприклад, ось цей солдат, який не розуміє, чому ж українці взагалі воюють. Ми ж їх захищаємо.
Все-таки, а вы за что воюете?
Быстрее все закончилось, быстрее уже домой вернуться. Быстрее бы уже они сдались и все.
У вас есть ненависть к тем мужикам, которые против вас воюют?
Ну, я просто их не понимаю. У меня нет к ним ненависти, я просто их не понимаю, за что они воюют, для чего они воюют. Они же понимают, что это неправильно. Даже те же самые украинцы. У них деды воевали, чтобы они сейчас против нас же и воевали. Зачем это делать? За что они воюют, за что они борются? Ладно, я понимаю, там американцы, там, кто там еще, много кто кого, они там наемники им, без разницы, с кем воевать, кого убивать. А Украина тут, я не понимаю, за что они воюют, тем более с Россией.
Ну, сами украинцы говорят, что они воюют за свою страну, что они защищают свою страну.
А что, у нас к ним какая агрессия была? У нас не было к ним агрессии. Они же сами агрессоры. Ну так мы защищаем украинцев же.
Сили оборони продовжують ліквідовувати окупантів, а разом з ними і ворожу техніку. За понад півтора роки повномасштабної війни українські захисники знищили стільки ворожої техніки, що їх рахують тисячами. Наприклад, сили оборони підбили вже майже 5 тисяч танків окупантів, більше 9 тисяч бойових броньованих машин. Така ж цифра і на автомобільну техніку. Особливо важливими є цифри по збитим літакам і гелікоптерам. Їх 318 та 317 відповідно. Один із гелікоптерів додався якраз сьогодні. А саме вертоліт Мі-8. Військові з 25-ї бригади вразили мішень із ПЗРК. І тільки подивіться, як він палав. До речі, є ще одна цікава статистика по ліквідованій техніці. Видання Білд пише, що Росія втратила вже більше ніж 60 танків і БТР під час штурму Авдіївки. Це неймовірно велика кількість за доволі невеликий проміжок часу. По даним видання, окупанти пішли в наступ колонами із більш ніж 100 одиниць техніки, однак попали під вогонь артилерії і були відкинуті.
Звісно, тут лише можна поаплодувати нашим титанам. При цьому, на жаль, не можна сказати, що техніка у росіян закінчиться уже скоро. Особливо мова про безпілотники. На жаль, окупанти нарощують їх виробництво і навіть роблять їх, увага, на хлібокомбінаті разом із хлібом. Ось в Тамбові налагодили виробництво, і росіяни навіть не соромляться про це розповідати на федеральних каналах.
Еще в советские времена практически все заводы имели двойное назначение. Вчера делали макароны, а сегодня уже патроны. Вот так и здесь. Хотите батоны, а хотите дроны. Представляете, они еще пахнут свежим хлебом.
А ще РФ допомагає КНДР і Китай. І стосовно останнього це вже також точний факт. Бо про дрони із КНР проговорився сам міністр фінансів РФ. Він коментував виділення більш ніж 60 мільярдів російських тугриків на російську безпілотну базу. І тут вийшла правда.
Сегодня беспилотники в основном все из Китайской Народной Республики. Благодарны тоже, значит, нашим партнерам за это. Но надо развивать собственную ресурсную базу, и деньги необходимые выделены.
Ну а про допомогу від КНДР пишуть вже давно. Вашингтон Пост, зокрема, оприлюднили супутникові знімки з кораблями. За даними видання, російські судна неодноразово протягом останніх 2 місяців забирали вантажі з Північної Кореї та доставляли їх до військового порту РФ. І про ці судна не було жодних записів, про їх проходження таким маршрутом також. Кораблі приховували своє місце перебування. Звісно, точно сказати, що на тих кораблях було, не можна. Але у виданні припускають, що мова йде саме про військове обладнання, адже кораблі пов'язані з російською мережею військової логістики. Як думаєте, зброя на тих кораблях була? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал.
П'ятниця 13 став справді нещасливим днем для Чорноморського флоту РФ. ВМС ЗСУ завдали удару по російському кораблю «Павел Державін». Також пошкодження отримав і буксир «Професор Ніколай Муру».
Вчора була п'ятниця 13 для Чорноморського флоту РФ. Двічі був уражений патрульний корабель Павло Державін. Лише з другого разу він зрозумів, що йому час забиратися з нашого Севастополя. Також підтверджуємо поразку буксиру Муру.
Вибухи були настільки сильними, що їх відчули навіть жителі Севастополя. Удари по російському флоту в Криму з кожним тижнем лише посилюються. Якщо раніше РФ були впевнені, що мають панування у Чорному морі, зараз ця впевненість повністю зникла. Росія перекинула 14 кораблів із Севастополя до Новоросійська. Про це свідчать знімки з супутника.
Вони роззосереджують кораблі переважно в інших портах, крім Севастополя. Це Новоросійськ, де є чимала база ВМС, Феодосія і навіть Керч. Іноді є така версія, що буде відновлено їх базування в Абхазії. Однак це поки що інформація не підтверджена. А щодо роззосередження, цей факт ми підтверджуємо.
Российский флот оценивает угрозы и считает, что там находиться безопаснее, как и всем другим кораблям, которые имеют ракеты «Калибр», и подводным лодкам тоже. Но в Севастополе сейчас, по моим данным, находится только один корабль. «Циклон», это ракетный корвет «Каракурт». Вот он там находится, вот у него есть «Калибры». Вот все остальные находятся в Новороссийске.
Щоб зберегти Чорноморський флот, Росія посилює його охорону. Окупанти навіть встановили загородження на вході до Севастопольської бухти. Але цих зусиль явно не вистачає, оскільки ВМС РФ і надалі втрачає кораблі.
Воздушное патрулирование, вертолеты, беспилотники, известно, что тоже они туда используют. Они, ну, усиливают, значит, охрану бухт такими физическими методами защиты, то есть ставят туда боновые заграждения, препятствия различного типа. Возможно, могут поставить какие-то станции противодиверсионные, то есть те, которые могут наблюдать обстановку под водой. Как показывает практика, тут часто бывают сбои. Поэтому я думаю, что, ну, наши военные просто просчитывают вот эти слабые места и используют их для своих атак.
Удари у серпні та вересні показали, наскільки небезпечні українські дрони. Ризик втратити кораблі перевищує бажання Москви блокувати український експорт Чорним морем. У Міністерстві оборони Британії впевнені, завдяки ударам по Чорноморському флоту Україна зможе налагодити транспортування зерна та змусити російські кораблі не перешкоджати цьому.
Ризик подальших військових втрат та жахливих політичних наслідків відвертої атаки російськими військово-морськими силами на торгове судноплавство швидше за все переважить будь-який виграш від спроби змусити блокувати торгівлю в Україні.
На жаль, Україні не вдасться наростити довоєнні обсяги експорту зерна, поки не закінчиться війна.
Во время, ну, вот этого зернового коридора, который существовал фактически год, мы обрабатывали за сутки, ну, где-то порядка 100 тысяч тонн. Вот. Тут получается, что за месяц мы обработали только 500. 500.
Якщо українські удари й надалі будуть настільки ефективними, як останні 2 місяці, то, можливо, наступного року не буде потреби в зерновому коридорі, так як у РФ просто не залишиться дієздатних кораблів у Чорному морі.